Для вас на інформаційному фронті. Впродовж наступних двох годин із вами буду я, Анастасія Норіцина. Як завжди, говоримо про актуальне та важливе. Безпекова ситуація у Криму погіршується. У Кремлі стурбовані вибухами на військових базах. Про це йдеться в огляді Міноборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Джанкой і Гвардійське є базою для двох найважливіших російських військових аеродромів на півострові. Джанкой також є ключовим автомобільним і залізничним вузлом, який відіграє важливу роль у забезпеченні російських операцій на півдні України. Тож бавовна на цих об'єктах призведе до погіршення матеріально-технічного постачання російських окупантів. Зокрема, про це та інші готові говорити із нашим гостем. З нами на зв'язку Андріан Галач, полковник у відставці. Пане Андріане, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ситуація щодо Криму, те, що ми бачимо останнім часом, дійсно багато вибухів і на аеродромах, і також і на підстанції був вибух. Зокрема, це свідчить про те, що зараз військові дії потроху переміщаються у Крим.
Ну, я би сказав е, таким чином, що Крим е, насправді приречений стати новою Чорнобаївкою. Росіяни опинилися перед дуже складним вибором. Вони в дуже скрутному становищі. Їм треба або повністю перебудувати свої стратегічні логістичні маршрути, або вчинити так, як вони чинили в Чорнобаївці. Тобто спробувати захиститися мінімальними зусиллями і змиритися з тим, що Збройні сили будуть наносити все нові і нові удари.
Зокрема, і президент Володимир Зеленський, він закликав у вечірньому зверненні громадян не бути близько біля військових аеродромів, біля військових об'єктів у Криму і взагалі по можливості навіть виїхати з півострова. Ми, це можна сказати, що це було анонсовано, що варто очікувати найближчим часом нові так звані хлопки на півострові.
Так, зрозуміло, що військові об'єкти на території Криму були завжди спокусливі для наших Збройних сил, але ми бачимо, що раніше у нас не було можливостей працювати на такій великій відстані. Ці удари, які ми завдали, потужні один за одним, говорять про те, що ми відкрили сезон полювання на хижаків у Криму. І ця ліцензія, вона безстрокова. Оцей другий удар – це така після підпису печатка на, на цій ліцензії. І ми будемо використовувати цю ліцензію, доки ми не звільнимо всю територію України, зокрема Крим, від е, рашистів. Але при тому, так, будь ласка.
Після... Так, так, продовжуйте.
Але ну, тут, розумієте, не слід вважати, що е, росіяни такі тупі. От е, задають питання, а чому взагалі, наприклад, траплялася Чорнобаївка? Через те, що вони тупі, ну, це скоріше такий, знаєте, е, мем більше. Вони, е, насправді, вони діяли раціонально. Що відбулося? Коли ми почали завдавати удари по Чорнобаївці, вони так само, росіяни, опинилися перед вибором або повністю перебудувати модель логічного постачання, або вживати якихось дуже вартісних і тривалих по часу заходів, або змиритися з тим, що час від часу їх буде накривати, і, але тим не менше вони зможуть виконувати свої завдання. І поки не були перекриті логістичні шляхи, залізничний е, міст, в першу чергу, е, <clears throat> Антоновського мосту, так, вони, в принципі, компенсували ті удари, які ми наносили по Чорнобаївці. І е, які були рішення? Добре, е, чи можуть українці знову нанести удар? Можуть. А давайте ми посилимо засоби протиповітряної оборони. А давайте ми там е, термін зберігання на аеродромі озброєння боєприпасів зменшимо і швидше будемо передавати. Тобто вони намагалися обійтись малою кров'ю, але м- природній і інфраструктурний ландшафт Херсонщини, він не дозволяв їм е, використовувати якусь іншу альтернативу. Саме через це і склався ефект Чорнобаївки.
От, зокрема, британська розвідка, вона повідомила, що у Кремлі дуже стурбовані ось цими вибухами, які відбуваються у Криму. Це означає, що найближчим часом, можливо, Кремль буде посилювати оборону півострова?
Ну, <clears throat> ми розуміємо, що Крим – це стратегічний логістичний хаб росіян. Ним е, живиться все південне угрупування. Але зараз ситуація складається не на користь росіян. Ми зухвало лякаємо їх контрнаступом і вже його реалізуємо. Часу на прийняття рішень або на вжиття якихось стратегічних дій на довгу перспективу у них не залишилося. Їм треба приймати швидкі рішення, які б е, могли бути, на їх думку, ефективними. Таких рішень насправді не так багато. І вони будуть вимушені погодитися з тим, що наші Збройні сили у Криму будуть наносити нові і нові удари.
У нас на черзі абсолютно чудовий аеродром Джанкої, який має стратегічне значення для е, росіян. І ще є достатньо об'єктів, які, я переконаний, на сьогоднішній день е, є стратегічними цілями для Збройних сил України.
Так, декілька потужних аеродромів залишаються в Криму, і, до речі, деякі військові експерти, вони зазначали, що вони можуть бути наступними цілями.
Найцікавіше,
Це може означати, що зараз Крим вже перестав бути курортом?
ну, це сто відсотків. Я думаю, що тепер е, від, відпочинок в Криму буде виглядати, ну, приблизно як в Ізраїлі, тільки Ізраїль багато років готувався до тривалої війни і виживання в оточенні. Ну, уявімо собі, як би логічно мали би діяти росіяни після того, як завдали такі потужні удари по військових об'єктів. По-перше, чи може прилетіти на інші об'єкти? Так. Чи є територія Криму, куди б не могли дістати наші удари? Немає. Зокрема, і на південному березі Криму є дуже багато військових об'єктів, куди може прилетіти в будь-який момент. Налякані росіяни ще довго будуть розповідати про картинки, які вони бачили, і передавати своїм родичам, а також про свої емоції, які вони відчули, вперше, можливо, за часи цієї війни. Я думаю, що епоха, епоха е, ввічливих людей завершилася. І почалася епоха великого полювання. Оце би я би е, позначив цей період е, таким чином.
Пане Андріане, вчора після вибухів саме на складах боєприпасів поблизу Джанкоя всі гучно це обговорювали, саме так, як вибухали ось ці склади, було дуже видно на цих кадрах яскраво детонацію боєприпасів. А, зокрема, менше обговорювали те, що вразили також і трансформаторну підстанцію. Зокрема, чому важливо було вразити ось цю підстанцію?
Так, дійсно, один з об'єктів, який було зруйновано в результаті бавовни, як ми кажемо, це руйнування силової електропідстанції у селищі Майорське. <clears throat> Треба подивитися, ну, по відео ви бачите, що це доволі потужна, а інакше її називають ще магістральна підстанція. Ну, з відео можна передбачити, що це на триста тридцять кіловат. Ну, вроді би, глядачам ця цифра ні про що не говорить, але слово «магістральна», вона дає відповідь, чому це такий важливий стратегічний об'єкт. Такі підстанції використовуються для постачання електроенергії від е, електростанції на великі відстані. Ну, наприклад, ця підстанція точно могла би бути використана для, е, у випадку, коли росіяни б захотіли передавати електроенергію з нашої Запорізької атомної електростанції туди в Крим і на материкову е, Росію. Так? Ну, для прикладу, е, наші обленерго використовують підстанції е, потужністю сто п'ятдесят кіловат, а тут триста тридцять. Тобто це дуже важливий стратегічний такий об'єкт, який має і військове, і логістичне значення. І на сьогоднішній день, ну, слід зазначити, звичайно, що є варіанти там обхідних схем використання взагалі цього об'єкту, але він вже не може працювати в штатному режимі. Це робота в аварійному режимі, він не може так довго працювати. Умовно, він не здатний повноцінно виконувати роль передавача чи постачальника електроенергії від е, Запорізької атомної станції до материкового е, Криму. Так? І ну, вартість ремонту такого об'єкту, вона може сягати десятки мільйонів гривень. Ну і, відповідно, потрібен певний час для того, щоб відновити і повернутися до робочих параметрів. Таким чином, це такий дуже теж важливий здобуток наших сил оборони.
Тобто, поки будуть ремонтувати ось цю підстанцію, у нас також є час для того, аби ми могли вразити якісь інші об'єкти, які також російські окупанти застосовують на півострові.
Звичайно, знову ж таки, я хочу підкреслити, що вибір у росіян насправді надзвичайно обмежений. Скоріш за все, вони е, завдадуться до їхнього найкращого способу вирішувати всі проблеми. двадцять п'ять слів на ять. Повишать, укріплять, усилювать, маневрировать, бла-бла-бла. Якісь серйозні заходи для того, щоб захистити ці об'єкти, це потребує дуже багато часу і ресурсів, відволікання зайвих ресурсів, яких у росіян немає і які вони раніше не використовували. Тобто це такий дуже знаковий удар і знакова втрата для, для війни.
Пане Андріане, ось у РосЗМІ з'явилася дуже цікава інформація, буквально за декілька хвилин до нашого з вами зв'язку. Росія після низки провалів змінила командувача Чорноморського флоту Р Ф. Ним став віце-адмірал Віктор Соколов. Призначення, ймовірно, пов'язане саме із втратами, які зазнав Чорноморський флот з початку війни. Це, зокрема, і потоплення крейсера «Москва», і диверсія, як вони називають, на аеродромі в Саках, що входить до зони відповідальності Чорноморського флоту. Як ви гадаєте, чи дійсно з цим пов'язана ось ця відставка і нове призначення? І, можливо, нам варто очікувати нових кадрових ротацій у російській армії?
Е, ну, безумовно, безумовно, там і тематика була тієї наради пов'язана з забезпеченням безпеки. І ми розуміємо, що мова йдеться про безпеку об'єктів, в першу чергу військових об'єктів, які знаходяться на території нашого Криму, російських об'єктів. Але е, заміна командувача, вона виглядає, знаєте, як пересування е, інвентарю в відомому закладі. Скільки тут не міняй, і ситуація з ударом біля Джанкою, вона говорить про те, що це не призведе до якихось серйозних наслідків. Скільки б вони не міняли командувачів, скільки б вони не намагалися посилити кадрово угрупування Чорноморського флоту, якщо ми відкрили полювання, і якщо у нас з'явилися можливості працювати в глибокому тилу, то ми будемо користуватися цією можливістю, аж доки не буде звільнено Крим.
А ось ця зміна командування, вона якось вплине на те, що дійсно Крим будуть більше захищати і що, наприклад, Збройні сили не матимуть доступу до півострова?
Дивіться, тут, тут є <clears throat> дві новини, і вони обидві гарні. Перша полягає в тому, що для того, щоб не бути знятим, командувач вимушений буде долучати додаткові резерви. Для того, щоб захистити велику кількість об'єктів, які розташовані в Криму. Це перше. І це означає, що <clears throat> для цього потрібні сили, для цього потрібен час. Якщо вони відволікаються на це, вони не можуть використовувати ці сили, наприклад, для дій на Південно-Бузькому плацдармі, де у нас успішно розвивається контрнаступальна операція. Вони не зможуть значно підсилити інші угрупування, <clears throat> з якими ми ведемо активну вогневу боротьбу вздовж всіх тисяча триста кілометрів фронту. Тобто це такий <clears throat> серйозний важель стримування. Вони вимушені будуть утримувати додаткові ресурси. І, <clears throat> по-друге, вони мають повністю перебудувати логістичні свої мережі в глибокому тилу. Це ще додаткове навантаження, тому що вони не знають, якою буде і коли наша ціль. Ви бачите, що ми ніколи не анонсуємо такі гучні удари, які відбуваються. Я переконаний, що буде і третій, і четвертий удар, які так само не будуть проанонсовані, але які будуть мати такий самий великий резонанс. І нічого з цим вони не зможуть зробити, бо якби вони могли, вони би це зробили вже.
Зокрема, давайте й поговоримо про ці додаткові сили, про які ви говорите, що потрібні російській армії. Брак гарматного м'яса. У Росії затягують у війну проти України жителів інших країн. Особливо агітують жителів Узбекистану, Таджикистану та Киргизстану. Про це повідомили у розвідці. Першість в цьому питанні займає Московський регіон. Співробітники військових комісаріатів та поліції пропонують іноземцям грошову винагороду. Крім цього, тим, хто погодиться підписати контракт та поїхати в Україну, обіцяють російське громадянство. За даними розвідки, наразі у Чечні готують чотири батальйони для відправки в Україну. Більшу частину так званих добровольців складають викрадені чеченськими силовиками молодики із сільської місцевості. Їх змушують підписувати контракти під загрозою кримінального переслідування або тортурами. Те, що вони набирають зараз з інших країн, намагаються вербувати молодиків, чоловіків, і, зокрема, із сільських місцевостей, а також із Таджикистану. Ось чи вдасться їм назбирати свої командування, укомплектувати їх і відправити на війну в Україну?
Ну, ми знаємо, що Росія, <clears throat> вже вроді би є така інформація, прийняла рішення, що там в районі двадцятого серпня направити третій армійський корпус, який в Муліно там дислокувався, для того, щоб вони безпосередньо брали бойову участь <clears throat> в Україні. Це приблизно п'ятнадцять тисяч осіб, є інформація, там, яка там техніка, але ми маємо чітко розуміти, що найкраще підготовлених військових вони вже або використовують, або використали, і вони разом з соняшниками зараз проростають на полях України. А, найск-, найскладніша проблема, виклик, з якими стикнулися росіяни, це кваліфіковані офіцери, які б мали очолити такі підрозділи і навчити, тобто передати свої знання іншим. Бо <clears throat> Росія втратила більше тисячі офіцерів.
Цей так званий стратегічний резерв і перекидання ближче до фронту, про що це говорить? А треба розуміти взагалі, для чого на війні використовується резерв. Відомий теоретик Карл фон Клаузевіц а, говорив, що є лише два способи чи дві цілі, заради яких використовується такий резерв. Перше – це так зване послідовне використання сили. Наприклад, якщо ви прорвали чиюсь оборону і вам треба продовжити бойові дії і посилювати е, наступальний натиск, якби на плечах заходити е, по позиціях ворога. І другий, вибачте, за те, коли треба прикрити дупу, коли у вас непередбачувані обставини, коли ви не очікували того, що відбудеться на фронті, і вам терміново треба цю дірку чимось заткнути. Тому залучення такого резерву говорить про те, що наші Збройні сили, завдаючи удари по логістичних маршрутах, завдаючи удари по центрам, командним пунктам, по живій силі противника, створили таку ситуацію, що вона стала вже непередбачуваною для росіян, і вони вимушені затикати цим резервом складні ділянки фронту.
Ну, сподів...
Але така, така кількість і така якість, вона, за думкою всіх експертів, всі експерти на тому сходяться, що вона е, не суттєво вплине на ситуацію на фронті. Це не допоможе росіянам.
Так, зокрема, про таку якість ми чуємо і від наших військовослужбовців, які говорять, кого дійсно відправляють на війну в Україну. Пане Андріане, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Андріан Галач, полковник у відставці. Кожна ділянка лінії